Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Представники компанії SUN провели зустріч у Координаційному центрі Надвірнянської районної військової адміністрації та зустрілися із головами громад для обговорення ініціативи перерахунку одноденного заробітку. У ході зустрічі були представлені результати роботи компанії та обговорено майбутні плани співпраці. Представники SUN ознайомилися з роботою Координаційного центру керівників структурних підрозділів Надвірнянської районної військової адміністрації та голів громад Надвірнянського району. Було презентовано ініціативу перерахунку одноденного заробітку. Також присутні могли почути представника координаційного центру SUN Тараса Герулу про вже наявні результати і подальші плани.
За час повномасштабного вторгнення нами вдалося станом на сьогодні закумулювати і передати допомоги нашим прикарпатським підрозділам на суму більше 3 мільйонів доларів. 3 мільйони 100 тисяч приблизно зараз станом на кінець грудня місяця. Так? Перший принцип я назвав, що допомагаємо виключно підрозділам з Івано-Франківщини. Другий принцип – це допомагаємо виключно, реагуємо на запити командиру підрозділу. Тобто в даному випадку, якщо говорити про бригади, це командування бригади, якщо говорити про окремий батальйон, це командир батальйону. Передаємо все виключно по актах прийому передачі. Все, що передаємо, ставиться на баланс відповідної військової частини. Багато яких потрібних оптичних засобів, багато яких потрібних техніки, нуль, тобто техніка купувалася всіма вами, громадами, органами місцевого самоврядування, волонтерами возилася і все, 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 все. Так само, якщо купувалася і передавалася, то зрозуміло, напевно, одинично техніка купувалася там нова, умовно кажучи, так, з нуля, так. В основному це техніка, яка вже експлуатувалася і в різному, часто задовільному, так званому технічному стані. Вона потребує зараз постійного ремонту.
Чоловік також зауважив, що вже було куплено одному із підрозділів, основні характеристики оснащення. Поділився місячними можливостями центру у плані коштів за рахунок проекту одноденного заробітку.
Також з останніх закупівель, які, умовно кажучи, надихає вже більше ніж півроку, як ми, ну, скажімо, освоїли напрямок придбання зброї. Так? Тобто ми купуємо, координаційний центр наш купує, для одного з підрозділів ми закупили Гвинтівки снайперські, так, 308 і 338 калібру взаємодії з обласною військовою адміністрацією, які закупили до них оптичні засоби, які ми підбирали. Один з наших підрозділів отримав зараз фактично на напрямку, має найкраще оснащену службу снайперську. 85% від загального цього, скажімо, наших можливостей місячних, а це в середньому десь становить від 70 там, до 150 тисяч доларів в місяць приблизно. Так? Цю суму, як правило, становить так званий проект одноденного заробітку. Цей проект почав в травні, фактично почався з ініціативи одного з найбільших підприємств в області Прикарпаття Обленерго. Вони самі вийшли з ініціативою. У нас є ініціатива в колективі. Ми знаємо вас, довіряємо вашому фонду і хотіли би перераховувати одноденний заробіток у ваш фонд, бо ви забезпечуєте саме тих, які працювали і працюють в нас, їхніх родичів, їхніх сусідів, ну, за принципом, умовно кажучи, витягнутої руки. Ми сьогодні тут для того, щоб попросити вас долучитися в такий спосіб до допомоги нашим прикарпатським підрозділам, в той спосіб, який ми вважаємо і який, на нашу думку, є системним, який має високий коефіцієнт корисної дії.
Голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніс поділився думками щодо об'ємів коштів, які, за його словами, викликають кредит довіри.
Справді колосальна робота. Я от навіть так переглянув очима, встиг за секунду, об'єми надзвичайно потужні, великі. І це в першу чергу говорить про великий кредит довіри вам особисто, мабуть, і вашому колективу.
Нагадаємо, що координаційний центр Save Ukraine Now займається комплексною підтримкою прикарпатських підрозділів. Голова районної ради Олександр Кеніс разом з начальником Надвірнянської РВА Петром Хмельовським організували нараду, в якій взяли участь голови територіальних громад та представники служб і відомств області. Про що йшлося далі в сюжеті. У будівлі Надвірнянської районної ради на засіданні голів ТГ були розглянуті важливі питання, зокрема, облік самозаліснених земельних ділянок на території громад району. Згідно з законом України номером 5650, спрямованим на збільшення площі лісів на 1,6%, ухвалено правові механізми для збереження та охорони самозаліснених ділянок. Місцевим органам самоврядування разом із постійними лісокористувачами рекомендовано провести інвентаризацію таких земель в межах територіальних громад.
Екологічна інспекція у 2024 році буде проводити перевірки по тих фактах, де здійснюється незаконна заготівля. А ви знаєте, що в тих лісах, чи можна їх назвати лісах, чи на тих територіях, де заросли деревною рослинністю, здійснюється незаконна заготівля дров, незаконна заготівля іншої лісопродукції.
Тобто місцевими жителями інші. Тобто лісокористувачі ще свої території якось охороняють, а ті ліси, де на сільськогосподарських угіддях, на території села зарослі, які їм під охорону не надані, вони залишаються без охорони багато років. Що шкода надзвичайно висока, наші лісогосподарські підприємства, та і не тільки наші, а й агропідприємства, і парки привикли вже до того, що приїжджає екологічна інспекція, виявляє, наприклад, там декілька зрубаних дерев, і шкода сягає мільйонів гривень. Так, наприклад, за одне дерево, щоб ви розуміли, діаметром, наприклад, там 50 сантиметрів, то шкода в природозаповідному фонді буде становити більше 200 тисяч гривень за одне дерево, а в таких лісах то воно буде становити там біля 30 тисяч гривень за одне дерево. І ці кошти як можуть і лягти тягаром на ваші і так невеликі бюджети, якщо не наведеться порядок в даних з даними самозалісними ділянками. Самозалісна лісова ділянка, законодавець дав визначення, що це земельна ділянка, яка заросла лісовою рослинністю, і є бажання цю земельну ділянку у користувача або власника лісів передати її до лісу, тобто визнати її самозалісненою. Якщо, наприклад, на сільськогосподарських угіддях заросла лісова рослинність і там уже діаметр берези там 10, 20 чи 30 сантиметрів, то селищна рада повинна переглянути цю можливість, чи вона буде використовувати його за сільськогосподарським призначенням в подальшому, чи, можливо, якщо вже там 20 років ніхто не використовував і воно не цей, то воно також їх передасть як самозаліснена. Як самозаліснена подасть у цей кадастр і пізніше буде проходити зміна цільового призначення із СГ угідь на лісогосподарське.
Також заступник начальника, начальник відділу лісового та мисливського господарства в Івано-Франківській області Роман Поціхович звернув увагу на паління території її власниками, оскільки такі дії в подальшому будуть нести за собою штрафи.
Сільськогосподарські угіддя не використовуються, лісові заросли, все запало і вигоряють цілі сотні, сотні тисяч гектарів вигорають. І це завжди на цьому якраз є. Тут є і питання і до сільгоспалів. Ми знаємо, зараз прийде весна, почнуть випалювати. І тут також є в цьому проблема. Або ти утримуй свою земельну ділянку, якщо то значить українська земля повинна горіти, українська земля повинна бути оброблена, і за неї має відповідати. Якщо то приватний власник, він має її покосити, бо інакше штраф буде погорівши, як за кордоном, наприклад. Видно, що чорна земельна ділянка вигорівша, хто власник? Там навіть ніхто не шукає це. Що в тебе за земля, що в тебе вона горить? Вона має бути в такому негорючому стані. І штрафи складають на власника або користувача. І це цілком правильно, і так наведеш порядок. Бо в іншому випадку, бачите, не вдається навести порядок із тими СГ угіддями.
Чоловік розкрив деталі реформи про лісгоспи, розповів про певні кроки масштабної централізації в цій сфері та про подальші її плани.
Пішла реформа.
Щоб ви розуміли, було 368 лісгоспів в Україні і 24 обласних управлінь. Тобто два обласні управління були по кожній області, лісгоспи були в межах територіальних громад, в межах якраз тих матеріалів лісопорядкування, які намічені і зроблені. Було 368 лісгоспів. З тих 368 лісгоспів перший етап реформи ще до війни стало 157, потім з тих 157 стало одне підприємство і називається ДП «Ліси України». Тобто одне підприємство зробило один лісгосп на всю Україну. Інші всі лісгоспи, які були, стали філіями. І це ще процес не триває, ще також буде укрупнення тих філій. І з 24 управління були по обласному рівні. Кожна область мала своє управління лісового та мисливського господарства, чи то Одеська, чи Миколаївська. Зараз об'єднали із 24 управлінь, зробили 9 управлінь. Ми, як Івано-Франківщина, відносимося зараз до західного міжрегіонального управління з центром у Львові. В Івано-Франківську лишили відділ, в Закарпатті відділ, ну і Львівщина має центр ніби цього управління лісового господарства. І так вони по всіх областях. 3, 4, 2 області з'єднали в залежності від цього. Ну, створили з 24, створили 9 управлінь.
Відповідальність виховання – запорука добробуту дитини в сім'ї, бо відсутність її може стати причиною, через яку дитина зникне. Загальна статистика розшуку дітей поліцією. Далі в сюжеті.
За минулий рік поліцейські Прикарпаття розшукали 220 дітей. Упродовж 2023 року правоохоронці розшукали всіх зниклих дітей, а таких було 220, з них 130 малолітні, тобто віком до 14 років. Загалом за рік правоохоронці зареєстрували 202 звернення про розшук безвісті зниклих дітей. Завдяки оперативному реагуванню, злагодженій роботі співробітників ювенальної превенції поліції Прикарпаття та залученню до пошукових заходів максимальної кількості особового складу, більшість дітей розшукали впродовж доби. Щоб запобігти зникненню дітей, ювенальні поліцейські рекомендують відповідально ставитись до їх виховання, цікавтеся життям та інтересами дитини, контролюйте місце перебування та будьте обізнаними щодо кола спілкування дитини. Профілактика дитячих втеч з дому дуже проста – це довіра, любов та взаєморозуміння. Якщо дитина все ж таки зникла, поліцейські радять батькам або особам, які їх замінюють, не панікувати і виконувати простий алгоритм дій. Зателефонуйте родичам, найближчим друзям або знайомим вашої дитини. Якщо не вдалося самотужки встановити місце перебування дитини, негайно телефонуйте на лінію 102. Поліцейським слід надати фото дитини з чітким зображенням обличчя, опис, у чому була одягнена. Своєчасно розпочаті пошукові заходи – запорука успішного результату та швидкого повернення дітей в родини.
Поліцейські вкотре наголошують щодо особливої уваги до покупок в інтернеті. Цього разу жертвою шахраїв став 47-річний мешканець Верховинської громади. Далі у відеозверненні начальника сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Андрія Яцьківа.
Правила безпечного шопінгу в інтернеті. Поліцейські Прикарпаття застерігають від інтернет-шахраїв. Правоохоронці рекомендують краянам бути обачними під час покупок в соцмережах та на сайтах безкоштовних оголошень. Купуючи чи продаючи в інтернеті, є чималий ризик позбутися власних заощаджень. Тож поліцейські вкотре закликають пам'ятати про правила безпечного онлайн-шопінгу. 2 січня до правоохоронців Верховинського районного відділу поліції звернувся 47-річний мешканець Верховинської громади. Чоловік повідомив, що його ошукали шахраї. Напередодні заявник розмістив на сайті оголошення про продаж автомобільних шин. Цього ж дня йому написала невідома особа, яка запевнила, що хоче придбати та оплатити товар за допомогою опції OLX «Доставка». Відтак скинув посилання. Заявник, перейшовши за посиланням, написав персональні банківські дані. У результаті з його кредитної карти було списано понад 25 тисяч гривень. Поліцейські вкотре нагадують, використовуйте функцію «Після плати». При надходженні товару перевіряйте його на пошті. Перевіряйте інформацію про продавця, читайте відгуки. Не повідомляйте реквізити вашої банківської карти, а саме термін дії карти, коди, одноразові паролі, які приходять на телефон. Продаючи товар в інтернет-мережі, остерігайтесь покупців, які мало цікавляться товаром, не торгуються, а одразу просять реквізити рахунку. Якщо ви стали жертвою шахраїв, звертайтесь до поліції за номером 102.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.